От, власне, так в Львові по факту відбулося два таких ключових вбивства. Це вбивство Андрія Парубія і в минулому році також великої мовниці української, так? А, власне, що пов'язує, по-перше, ці вбивства, чи є певне якесь, знаєте, от сходство, тому що багато хто, наприклад, говорить про те, що ці вбивства, вони ам, проти української мови, що це, власне, працює російський ворог і так далі. Що насправді за цим стоїть? Як ви відчуваєте?
Доброго дня всім присутнім глядачам, тим, хто шукає для себе відповіді на актуальні питання і іноді, як кажуть, актуальні, які вічні. Тому почнемо з першого питання. Питання, що стосується зараз тої події, яка відбулася у Львові. От, вроді дуже негативна, і мене запитують, яка ваша версія того, що відбулося? Я відповідаю таким чином. Я не слідчий, я не експерт. Це просто моя думка. Думка стосується не тільки тої події, що відбулася. Якщо ви хочете знати причину тої чи іншої події, спитайте, кому це вигідно. Людина, і не тільки людина, не поворухне пальцем, якщо вона в цьому не зацікавлена. І тут іще ступінь зацікавленості. Е, найбільш правдоподібна версія в даному випадку, ну і не тільки в даному, коли мова йде про бізнес і про гроші. Е, коли йде війна і коли величезні обсяги фінансових потоків практично не контрольовані, і коли на цьому наживаються величезні клани, то той, хто хоче щось змінити на краще, має бути знищений в першу чергу. Це загроза <clears throat> твоєму бізнесу, твоїй кормушці. Кажуть, і брат брата не пожаліє. А коли мова йде про власне корито, то найстрашніший ворог. А для влади, для тих, хто діє чи може діяти з цими потоками, це той, хто хоче забрати у тебе корито або відсторонити тебе. А тому для влади, для кланів найстрашніший не бандит, не насильник, не злодій, а той, хто хоче забрати в тебе кормушку.
І тут перша версія, яку б я висловив, це яка може бути причетність Парубія до цих фінансових потоків або свідчень чи інформації, яка стосується, і відповідно шукати замовника там. Друга версія, це стосується те, що ми говоримо про Росію, повести на часто на ложний, як кажуть, слід, або дійсний. Бо з одного боку ми знаємо історію, що імперія ніколи не прощає, навіть після того, як ті чи інші історичні постаті відійшли в минуле. А згадайте всі убивства тих наших національних героїв, які робили енкаведісти, кагебісти і так далі за кордоном. Цього вони не прощають. Єдине, що, що дещо грає проти цієї версії, те, що Парубій відійшов якби в тінь і не відіграє зараз ключової ролі. Більше того, він належить до конкурентів, чи, кажуть, протилежної сторони до нинішньої влади. А це свого роду той, хто а, ворог мого ворога, він уже майже мій друг. Це теж закон природи. І в цьому відношенні, навіщо тоді Росії в даний момент, я не кажу після чи колись, на даний момент вбивати Парубія? Він одна з важких фігур в стані конкурентів влади. Але він не настільки, він би якби відійшов у тінь, він не відіграє тої активної ролі, яка була раніше. І відповідно можна пожертвувати, це вже інша версія, пожертвувати ферзем для того, щоб піти організувати атаку. В цьому відношенні це вже інша сторона, це вже стосується конкурентів всередині країни, позбутись впливової фігури, яка вже не впливова на міжнародний, якби, але всередині країни десь ще може зіграти свою роль, можна пожертвувати ферзем. Це третя версія. Яка із них справдиться? Звичайно, є випадковості, але тут, ви бачите, це вбивство замовне. І тут багато чого не збігається в тому плані, що не встигла, кажуть, ще кров висохнути у Парубія, як уже з'явилися, і його тут же знайшли. Причому, уявляєте, в Хмельницькій області. Це не тиждень, не два, а моментально. В схованці.
Це те, що вже зразу ж сказали, що і мотиви відомі, і те відоме, все відоме. Це прокол, прокол слідства. Не знаю, чому так, але з точки зору логіки, от, щось тут не сходиться кінці з кінцями. Тому, звичайно, всі три версії правдоподібні, але з моєї точки зору, ще раз кажу, найбільш правдоподібна – це фінансові потоки. Що стосується Фарі... <clears throat> Фаріон, то тут це фігура знакова для, перш за все, для Росії. З її боротьбою проти російської, засилля російської мови. В деякій мірі навіть екстра боротьба саме за українську мову і несприйняття ніякої іншої. Але я казав, що якщо душа українська, але особливо вже в такому віці, після університетів, після всього, люди дуже погано навчаються, особливо іншим мовам. І тим більше перейти з простенької мови, як раніше казали, есперанто або базарної мови, до складної, яка склалася сотнями поколінь, а не так, як виникло есперанто буквально в останні сторіччя, російське есперанто. От, то перейти від простого до складного набагато чи дуже непросто. І більшість людей із-за цього, що, по-перше, важко перейти, по-друге, це треба перевчатись, треба змінити думку, як думати. І залишаючись українцями, вони, як кажуть, безсилі в якійсь мірі, якщо нема на те волі, для того, щоб подолати цей внутрішній супротив переходу і так і залишитись на російській мові. Бо відбулася цементація свідомості. І дуже важко, я ще раз повторюю, старшому поколінню особливо перейти на рідну мову, ті, що користуються російською, практично з самого дитинства. До цього треба відноситись з розумінням, от, розмовляти з ними українською, старатись не переходити на російську, але й відноситись терпимо до тих, хто все-таки користується і не може відмовитись від російської. Не треба, звичайно, робити її державною, не треба, звичайно, щоб вивіски, щоб чиновники, щоб скрізь говорили російською. Ні.
Але в побуті, коли до тебе бабуся звертається російською, ну що ми будемо карати її? А це про Фаріон. І Фаріон тут швидше за все відстежується саме російський слід. А, правда, є ще один, що е, іноді така боротьба навпаки налаштовує великі верстви населення проти. І треба підтримувати е, таку особу, яка такими екстравагантними діями налаштовує суспільство проти себе. Це теж одна із технологій, <clears throat> технологій, як налаштувати суспільство проти. Я не кажу все суспільство. Так, одні кажуть, о, вона молодець. Але багато хто, на яких вона говорить, що ні, всім заборонити, не робити і так далі, а тоді ж у них супротив росте. Цьому. Вони її не сприймають. Оце вже друга версія. Але яка з версій, ви бачите, що до цих пір доведення до дійсної вини Зінченка так і не відбулося. Бо оті свідчення, які були, вони притягнуті в багатьох відношеннях, як кажуть, за уші. Тут, тут знову таки не одна, ви бачите, версії, а як мінімум дві версії. Хоча вона й не причетна, але кому це вигідно, або хто хоче позбутися там чи скаженої собаки, чи ще що-небудь. І таке буває. Це от відносно того, про що говорять. Ну а істину, я думаю, якщо це дуже розумна і гарно обставлена версія, то ми узнаємо не скоро. Вона спливе. Але не, можливо, не через рік і навіть не через два. Особливо, якщо в цьому не зацікавлені ті, хто розслідує цю версію. Або діє за телефонним, як ми кажемо, правом.